Озвучили маньхуа, Моя Яндере сестра хоче, щоб я знущалася над нею. Розділ 9 та 10. Озвучували Krivetki. Допомогти помитись?
Просто допоможи налаштувати температуру води. Чи я задаю клопоту?
На той момент, дивлячись на неї, я не могла встояти. А цього разу не можна про це думати.
Що сталося?
<coughs> Та нічого. Упс, як додати гарячу воду? Я не описувала таких деталей в книзі. Просто напишу, що це прогресивний душ. Здається, ось. Лайно, схоже, я не туди натиснула. Сестро!
Ти й досі знущаєшся наді мною?
Я знову налажав. Коли я лиш побачив Меннянь, я відчув, що мушу захищати її. Це не про закоханість, а про те, що я хочу навчитись захищати вразливу дівчину. Але сьогодні я знов відступив перед Гусін. Якщо я не можу захистити дівчину, яку булять, то я тим паче не спроможний захистити свою сім'ю в майбутньому. Не чіпляйся до мене вдома, а то мені знову буде боляче. Не підкрадайся до мене так.
Не рухайся.
Ти не торкайся, не чіпай мене там.
Молодий майстре, я просто допомагаю вам розслабитись. Це частина моєї роботи. Все гаразд. Якщо не вийшло з першого разу, у вас завжди є я. Ви завжди можете покластися на мене, молодий майстре.
Я більше не хочу бути таким слабким. Як добре, що ти сьогодні була зі мною.
Але ви сказали, що піклуєтесь тільки про меннянь. Виходить, те, що роблю я, неважливе, так?
Що за раптова гіперопека?
Сестро, хочеш, щоб я продовжила роздягатись?
Ох, чорт, що ж я наробила? Як я могла так легко піддатися її красі та відвести її додому? А!
Я знаю, я тобі не до вподоби. Вибач, що забруднила. Я просто не можу встати. Це все. Можеш іти, сіс.
Твоя шкіра така бліда, та й одяг просвічується. Бляха, хочу їй доторкнутись. Та хіба я збочинка?
Я абсолютно не розумію, якого персонажа нам хоче подати автор. Мені здається, навіть сам автор не розуміє цього. Ну ні, такого мені не треба. Одна зірка.
Я знала, я знала, що рейтинг впаде. Я просто помріяла трохи. Що ж робити, як мені це виправити? Я так важко працювала, щоб отримати 6,3. Згідно з характеру Гусін, дивлячись на жалібне становище Меннянь, вона б точно якось познущалась над нею. Я не можу зруйнувати персонажа ще більше. Більш того, далі за сюжетом повинен бути банкет, і їй потрібно мати синці та рани по всьому тілі. Головний герой побачить головну героїню, яка буде вся в синцях та накачана наркотою, і в той момент втішить її та відвезе додому. Можливо, це зможе виправити ситуацію з сьогоднішньою помилкою під час інциденту з машиною. Та я генійка! І зараз це найкраща можливість.
Сіс.
Який взагалі сенс від цієї сорочки? Зніми її та встань на коліна. Наша гра на сьогодні ще не закінчена. У мене абсолютно точно нема ніяких особистих намірів. Я просто розвиваю сюжет.
Сіс, вибач, будь ласка, мені боляче.
Якщо закриватимешся, то тиснутиму в 10 разів сильніше. Це просто надто мило. Однак здається, що рани ще недостатні для бенкету. Так ось секрет героїнь романів. Над ними можуть жорстоко знущатись, але якщо головний герой хоч раз показує турботу, у них одразу все загоїться, не залишивши навіть шраму.
Сіс, Сіс, я була не права.
Однак у цього ще й неочікувана вигода.
Я не можу дивитися на це, не заплативши. Як це взагалі могли пустити на публікацію? Зазвичай мені не подобаються зафоршені сюжети, але цей раптово перетворився на щось цікаве. Сцени булінгу, перемістившись у ванну, стали схожими на сцену садомазохізму.
Тепер я розумію, Гусін насправді завжди була цундере з садистськими нахилами, які були направлені на Меннянь. Кожен раз, як вона знущалась над Меннянь, це насправді було через ревнощі, через які вона сходила з розуму. А тепер вона нарешті показує свою любов як треба. Мені справді подобається читати коментарі. Автор справді розуміє динаміку між головною героїнею та другорядною персонажкою. Хі-хі-хі-хі. Саме зараз моя ціль гратися нею. Я казала тобі говорити, ти ніколи не навчишся.
Боляче. <coughs> Сестро, ти як? Ти ковтнула води? Поранилась? Я обіймаю Сіс. <gasps> Сіс така м'яка, обійматиму її якомога довше, поки можу. Я, можливо, зіпсую роль, але я справді хочу обіймати її.